Вітаю. Так.
Настя, покажи мені, де взяти більше дошки. Я не знаю, де взяти.
Вон, дивіться, Яна, уважно, вон стоять.
Біля майданчика. Я сказала, ти що, не прийдеш?
Добрий день.
Ну, ми все одно не поїдемо до цього, до палацу вже не, да, то на фотографію десь придумаємо.
Ззаду їх десь поставимо, буде видно, то не треба, щоб
Хай вони свої штани.
Зоряна Романівна.
Нормально, хай одну
Посмішка.
Так, Олег.
Ви мене знімаєте? Добрий день.
Христос воскрес! Щось видно ослабли ваші ніженьки і рученьки, коли ви піднімалися на ту славну Святоюрську гору. Але таю надію, що все те, що буде відбуватися тут протягом трьох годин, відновить ваші сили, ваші емоції, ваші помисли стежками великого митрополита. Слово колективам Центру творчості.
Вітер віє, вітер віє, я сонечко гріє, я сонечко гріє. Яка весна веселенька, скрізь зеленіє, скрізь зеленіє. Яка весна веселенька, бо пташка співає, бо пташка співає. Всяка й така галузонька в нас розвиває, в нас розвиває.
Носила, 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 діброва сила, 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 носила, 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 діброва сила, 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 вербовая дощечка, дощечка, дощечка,
Заграничная
Дощечка, дощечка, до ній ходить Насточка, Насточка, Насточка.
Ну все, Маш, говори еще. Предпоследний. Говори быстрее.
Щебетала пташечка під віконечком, сподівалась пташечка весни сонечком. Щебетала пташечка під віконечком, сподівалась пташечка весни сонечком.
Хорошо, еще одно слово, которое ты не
Я раз дівчиноньку чепурненьку, любу щепетушечку, рум'яненьку. Гей, гей, ха, ха-ха, дівчино, рибчино, молода. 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 Дівчино, рибчино, молода. Дівчино, рибчино, молода.
Від першого зерна, засіяного в невинному серці дитини, буде залежати не тільки вартість цієї одиниці, а й вічна й дочасна її доля. Єдність хати опреться на національну єдність. Український нарід є єдиним народом. Дехто навіть хоче сказати одним цілим, тому й належиться йому стати суцільно національним твором.
Щоб бути великим, потрібно бути людиною великої ідеї та великого характеру. Коли людина великої ідеї живе не за себе для цієї ідеї, для ідеї творить, для ідеї терпить, то, обійнявши провідне становище, вона стає справжнім провідником.
Український нарід мусить в тій історичній хвилі показати, що він має досить почуття авторитету, солідарності та життєвої сили, щоб заслужити на таке положення серед народів Європи, яким би міг розвинути усі Богом дані сили, карністю, солідарністю, совісним сповненням обов'язків. Докажіть, що ви дозріли до державного життя.
Не дайтесь також, дорогі, звести з дороги Божого закону до відступства від віри. Україна стане могутньою державою, з'єднаною, величавою та буде дорівнювати другим, високорозвинутим державам. Тільки треба молитись, щоб Господь Бог та Матір Божа завжди опікувались нашим замученим народом, який стільки витерпів, і щоб ця опіка тривала вічно. Андрей Шептицький!
Open your heart to Ukraine, believe and pray. I wanna be happy today. No tears, no pain, no pain, no pain, no pain, no pain, no pain, no pain. Stop! Open your heart to Ukraine, believe and pray. I wanna be happy today. No tears, no pain. Open your heart to Ukraine, believe and pray. I wanna be happy today. No tears, no pain. No pain, no pain, No pain, no pain, no pain, no pain. Stop!
Ось таким вітанням, ніби крізь віки в'яжучи цю історію і цей час, коли постать митрополита Андрея була як наріжним каменем для нашої української, ще тоді дуже слабенької держави. Але сьогодні це нові думки і нові, нове усвідомлення сьогодні для молоді, хто для мене є митрополит Андрей Шептицький. І я думаю, давши відповідь на це запитання, кожен з нас стане вищим на кілька голів своєї свідомості і української гідності. Дякуємо оплесками ще раз колективам Центру творчості за цей такий сучасний флешмоб. Натхненника цього свята, отця Тараса Миляна. Також
Залежить від людини. Ми дуже часто в собі носимо почуття політичну ситуацію, соціальну. І деколи опускаються руки, коли ми бачимо, мав зробити і міг зробити, то зробив.
Ми святкуємо пам'ять митрополита Андрея як того взірця, якою мала бути людина. Митрополит Андрей жив у різних політичних ситуаціях. Австрія. А що я зроблю? А що від мене залежить? Я багато можу зробити. І багато від мене залежить. Тому всім вам дякую, особливо центру творчості, що прийшли ви сьогодні сюди, щоб подивитися, родитися і так собі жити. Але кожен з нас покликаний зробити, віддаючи шану митрополиту, скоріше задумайся над собою. Митрополит Андрей робив і багато зробив. Може, не
Перш за все, я хочу привітати.
Хочеш, ідемо, веду, веду зараз.